Вітаю вас! Енергетичне наповнення вашого сьогодення. Так, зараз усе вам розкажу. Так, як цікаво у нас сьогодні все виходить. Дуже гарне, збалансоване енергетичне наповнення у нас вийшло сьогоднішнього дня, тому що всі руни випали в прямій позиції, і це вже величезний плюс. Руна Тейваз, руна руху прямо до цілі, до своєї мети, руна переможця, руна воїна, руна чоловіка в прямому положенні. Це означає, що ваші плани, ваші задуми будуть здійснюватися, ви на правильному шляху йдете до своєї цілі. Так, Наутіс показує, що є потреба в чомусь, але закривається далі руною Вірт, яка є, подивіться, це руна, яка як пуста є, ще немає нічого на ній зображено. Це руна долі. Все покладається тут, де якийсь випадок саме залежить від волі богів, не від вашої волі. Ось сьогодні теж так програється. Десь якийсь випадок такий буде, де ви не зможете ніяк, ну, повпливати на ситуацію. Руна Райдо в прямому положенні. Або поїздка на вас чекає, приємна, гарна, переїзд, можливо, когось, відрядження. А в когось просто говориться про те, що ви йдете правильним шляхом своїм життєвим. Тримайте курс так, тому що цей курс вас веде до світлого майбутнього, до нового дня, нового починання, до нового світанку, до світла загалом. Тобто ви правильно рухаєтесь, і поїздка ваша теж буде дуже вдалою, якщо хтось кудись їде чи переїзд. Руна Перт говорить про таємниці, про містику у вашому житті. Так, вона присутня, але вона в прямому положенні випадає, ця руна, і це означає, що якась, можливо, інформація сьогодні до вас надійде, яка відкриє вам очі на щось. І руна Іса каже, що нібито як поставте життя на паузу сьогодні. От просто на паузу. Все, що потрібно, все буде відбуватися само по собі. Ось, за волею богів. Ви тут все одно не повпливаєте. Можливо, вам просто потрібно перепочити. Сьогодні вихідний день. Ну, якщо навіть хтось дивиться мене не у вихідний день, все одно вам просто показано перепочити, зупинитися, передихнути. Просто вдихнути глибоко і видихнути. І тільки потім діяти. Ось яке енергетичне наповнення вашого дня руни вам пророкують на сьогодні.